Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Тамара, і поки у нас складна ситуація зі світлом, розважать вас і себе буду я гратись у зомбі, мою доволі улюблену іграшку. Переглядаю, яку ж мені гру вибрати для настрію, бо хочу щось не дуже складненьке. Давайте розпочну прямо от з цієї останньої. Граю я рослинами, а нападать на мене будуть, звісно, зомбі. Ну так, гру розпочато, зомбі побачили, обираю собі рослинки. Перший сонях, без нього ніяк, далі міну. Вона дешева і дієва. Ще хочу великий горіх, він буде мій захист. І дві пушки, дешевшу із заморозкою. Блакитний горохостріл вправно стріляє, кидає горохом і уповільнює зомбі. Ще зараз візьму кабачок, він гарно плюхається і вбиває цих зомбі. Та ще й лише п'ятдесят сонечок за нього треба віддати. І останньою будуть вишеньки, вибух. Розпочинаємо. На початку гри в мене є п'ятдесят балів, і я купую сонях, мені потрібні сонечки. Не забуваємо підбирати ті сонечки, що просто падають. Вони приносять двадцять п'ять балів. За два купую наступний сонях п'ятдесят балів. І бачу, знизу вже в мене полізли зомбі, стріляє. Ставлю йому картопляну міну, вона встигне вирости і вона найдешевша. І продовжую саджати соняхи, планую їх чотири в рядок ставити. Рядок готовий, я його захищаю великим горіхом. Продовжую збирати сонечки і починаю саджати новий рядочок соняхів. О, в мене пішов новий зомбі. Він ще далеко щось там ричить. О, в мене зараз знищиться перший зомбі, а цьому я поставлю картопляну міну. І саджаю соняхи. Поки цей зомбі дойде, міна встигне вирости, а я, може, встигну назбирати бали. Бо зараз полізуть ці стріляючі створіння в інших рядочках. Якийсь вже чутно ричить, я поставлю горіх. І в мене ще вистачає на горохостріл зелений. Саджаю соняхи і дивлюсь, як знизу зараз вибухне оцей зомбі. Підірветься він на міні. Третій середній рядочок в мене захищений горохострілом, а що робити з четвертим, подивимось. О, буде кабачок. Хай він на нього плюхнеться. Зараз подивимось, як він його знищить.
Мої соняхи захищені. Три рядки і горохостріл, і горіхи. Будем дивитись, що робить знизу. Знизу нижній рядок посаджу міну картопляну. Встигне вона вирости, а далі думаємо. Назбирала я вже на заморозку, щось той зомбі хотів з'їсти мій горіх. Ставлю туди синій горохостріл. І хочу насадити четвертий рядок соняхів. Бачите, він в мене вже захищений горіхом. А що там у нас зверху робиться? Ну, поки все норм. Не поз'їдали ще. Мій захист, навіть міна ще стоїть. Ставлю четвертий рядочок. Поставила вже три заморозки і збираю далі сонечки і соняхи. Хочу на нижній рядок ще поки посадити картопляну міну, але щось вона не відкривається, а зомбі вже полізли. Подивимось, чи встигну, чи ні. Відкрився вже зелений горохостріл, але близько поставити зомбі його з'їсть, а далеко то я порушу свій порядок. Спробую дочекатись міни, і воно поліз ще один зомбі. Міну я таки посадила, але не встигає. Вона вирости недостатньо часу. Ставлю горіх, поки вони його будуть жерти, шкряпти. Буду займатись верхніми рядочками. Треба підсилити ще стрілянину свою. Ще поставлю горохостріл. Якщо я насаджу три рядки пушок, думаю, що це все зомбі будуть переможені. А ці два знизу жеруть мій горіх. Зараз до... О, дожерли вже. Ну, ідуть вони до міни. Подивимось зараз. Знищить вона їх обидва, ні, не знищить. Другому прийдеться кабачок поставити. Жаль, але плюх, все нема зомбі. А на вхід цього шляху я додала горіх, все, зомбі туди не прийдуть, а я ставлю, саджаю соняхи тут. Два зомбі у захисті жеруть великі горіхи, треба слідкувати. Там є міни, але все одно треба слідкувати. Знизу я вже втулила заморозку і міну. Досаджу рядочок соняхів, доставлю горохостріли і все, треба буде лише дивитись і збирати монетки. Якийсь зомбак знизу вже прогриз горіх і підірвався на міні. Треба знов робити захист. Закриваємо цей шлях горіхом.
Оцей середній зомбі, який живучий, по ньому стріляють три горохостріли, він все гризе й гризе. Сподіваюсь, не треба на нього витрачати кабачок. Да, він вже все здох. Ой, зараз я трошки відволікусь від гри, але в мене тут добрий захист. За цю хвилинку зомбаки не встигнуть наробити мені шкоди. Принаймні, сподіваюсь, що мене захистять міни у разі, як вони горіхи поїдять. Так, все, я вже граю, збираю сонечки. Мені вже тут накопичилось їх достатньо, але збираю все одно. І ще дивлюсь, якщо монетка, треба її забрати. В нижньому рядочку зомбак доїв горіх і зараз підірвався на міні. Оце був гарний захист, та ставлю тут знов горіх. І посадимо знов картопляну міну, вона буде підростати. Третьою пушкою теж хай буде заморозка, буде сильніший рядок. В першому рядку зомбі з захистом, схоже, о, да, доїв горіх. Но він підірветься на міні, ми побачимо зараз. Я тут тільки слідкую, не буду на нього нічого витрачати. Він підірвався вже практично, да, ось. І ставлю захист, ставлю міну і горіх. Мені подобається самий середній, третій рядок. Нічого не можуть з цим захистом зробити зомбаки. Вони ось гинуть так ось. Три сині горохостріли, три заморозки їх повністю знищують. Можливо, треба було поміняти. Зелені горохостріли в мене вистачає балів, можна викопати і посадити синенькі, але вже так дограємо. Зомбі вже закінчуються. Зверху видно, що їх вже практично не буде. Остання черга, то, думаю, вистачить і такого мого захисту. Да, фінальна гра, дивимось. Я досадила міну в четвертому рядочку, виросте вона скоро. Ось, вже виросла. І думаю, що тепер я буду тільки спокійнесенько дивитись, як оті зомбаки падають. Оце, мабуть, залишились останні три зомбі, що мають такий захист собі на голові. Вони ще будуть довго розстрілюватись цими горохострілами. Можна було б їх знищити, не знаю чим, кабачком або вибухом. Але все, ми перемогли. Оце мішочок з грошиками.
Монетки, що ми назбирали. І ось ця гра завершена, нам пропонується нова, новий вибір. Я продовжу згодом, а ви залишайте в коментарях, мені буде цікаво почитати, чи сподобався вам мій варіант захисту. Ця гра дуже простенька, наступну оберемо трохи складніше. Все, до зустрічі!